Ідеальний газон для прогулянок, пікніків обіцяють зробити на Книшовому. Спецтехнікою вже зняли верхній шар дерну та завезли свіжий чернозем. При цьому основну роботу бориспільським комунальникам доводиться виконувати руками, щоб не пошкодити жодного дерева. Адже на території меморіального комплексу висаджено багато незвичних для нашого регіону рослин.
Тут є тюльпанне дерево, і магнолії є, і сакури у нас є, різні види кленів, каштан червоний, калина синя навіть є, сакури шаровидні і ампельні. Багато видів хвойних, там у нас галявинка ціла з хвойними рослинами. І хочеться, щоб були представлені ботанічні види рослин, хоч в одному, в двох екземплярів, але це було. Ми потрошку підсаджуємо рідкі екземпляри. Цікаві рослинки, які вдома під двором не знайдеш і в звичайному парку теж.
В травні, через 2 тижні після посіву, зійде нова трава. І влітку газон буде такий, щоб приємно було на ньому і посидіти, і побігати малечі босоніж. Головне тільки, щоб самі мешканці дбайливіше ставилися до улюбленого місця відпочинку.
Хотілося б, щоб люди поважали нашу роботу, сміття тут не кидали своє і не ламали лавочки. Бо мамочки ходять з маленькими дітками сюди, їм хочеться десь і посидіти в холодочку, дітки можуть тут безпечно побігати, ні машин лишніх немає, все рівненько, цивільно, але нема де посидіти, бояться вандалізму. Тому що по ночам тут все витворяють хто що хоче.
Попри вандалізм, закривати на ніч парк не будуть, бо городяни часто ходять крізь цю територію з вулиці Лютневої на провулок Толстого. Загалом, планів щодо меморіального комплексу Книшове у комунальників ще дуже багато. Ольга Лабецька, Вадим Погребний, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».